Ситуація щодо зони неоголошених воєнних дій, які діюча влада називає антитерористичною операцією, наслідків анексії Автономної Республіки Крим, окупації території на сході України стала наслідком відсутності чіткої політики держави, вважають представники обласного штабу блокади торгівлі з окупантами.
Люди, які є учасниками АТО, учасниками блокади, вони питаються, а що далі, який вихід з ситуації? Чому? Тому що питання підвисло, зараз почнуться городи, канікули, відпуска, а війна то не закінчується. Треба все рівно в цьому напрямку щось робити.
Ще 14 березня Івано-Франківська обласна рада прийняла звернення до вищого керівництва держави, в якому висунула ряд вимог, основна з яких – визнати факт окупації східних територій України зі сторони Російської Федерації, про що невідкладно прийняти відповідний закон, а також увести режим воєнного стану на таких територіях України.
Рада визначилась чітко. Є звернення, яке було щодо до президента, до прем'єр-міністра, до Кабінету міністрів. Певним чином влада реагує, але вона реагує тільки тоді, коли до них звертається і має підтримку громади. Да, ми бачили, прийняли рішення РНБО. Тепер необхідно прийняти закон про окуповані території, який чітко визначає, що в нас не АТО, а війна.
Однак законопроект про тимчасово окуповані території України до цього часу не прийнятий.
На рівні області ми комунікуємо з політичними силами, ми їм пояснюємо переваги цього законопроекту. Ми говоримо про те, що цей законопроект допоможе і економіці України, так чи інакше, а саме головне, дасть можливість визволити наших полонених хлопців, які з 2014 року є в казематах. Це саме головне.
Назвати АТО війною закликали і представники духовенства, зокрема декан Калуської Української православної церкви Київського патріархату отець Григорій Мороз та військовий капелан отець Володимир Олійник. Загалом усі учасники зборів висловилися за негайне прийняття законопроекту про тимчасово окуповані території України.
Цей законопроект пройшов, який ми хочемо, це тільки його надати найбільшої публічності, щоб найперше зрозуміли наші депутати, наші можновладці, що народ від них хоче. Ну, тільки так воно пройде, бо інакшим діями цей законопроект стоїть в Верховній Раді з 2014 року. Його ніхто не бере до уваги тільки за те, бо його ніхто ніде не публічно не оголошує.
Наразі в обласному штабі блокади торгівлі з окупантами створено робочу групу, яка вивчатиме думку представників Прикарпаття у Верховній Раді України щодо закону про окуповані території України.
Обов'язково, якщо у нас вже буде на той час якесь спільне напрацювання, будемо звертатися до районної ради і просити підтримки, тому що це дуже важливий законопроект.
Ми маємо звернутися до наших депутатів Верховної Ради, які вийшли з Івано-Франківщини. Тобто побачити їхню оцінку щодо законопроекту про окуповані території, щоб не то, що ми маємо побачити, це має все суспільство побачити їхню позицію, це раз. І в подальшому, щоб вони так само впроваджували цей законопроект в життя вже на слідуючому пленарному засіданні.
Якщо буде потрібна підтримка в парламенті, прикарпатці готові їхати до Києва і висловити свою чітку позицію під стінами Верховної Ради.
Якщо буде така потреба, то будемо не тільки їхати, а будемо організовувати поїздки, долучати людей. Тобто будемо активно працювати в цьому напрямку, бо бачу, наші обранці без наших людей не мають ніякої сили. Мусимо, значить, їх підтримувати під Верховною Радою і допомагати їм, і стимулювати їх, щоб вони приймали закони. Вони, в принципі, для того там і є, щоб ці закони приймати, а не симулювати і ухилятися від своїх прямих функціональних обов'язків.
Нинішня ситуація вимагає рішучих ефективних дій вищого керівництва держави. Українці – сильний народ і заслуговують на сильну владу, яка спроможна їх захистити, вважають учасники зібрання. Світлана Якименко, Руслан Овсієнко, новини телеканал РАІ.